І так, розкажу трошки про колізії в законодавстві. Наприклад, є така ситуація: в одному нормативно-правовому акті про якусь процедуру описано так або про якусь дію, в іншому описано так. Як же діяти тоді, якщо ви будете виконувати це згідно одного нормативно-правового акту, то вас можуть притягнути до відповідальності за порушення іншого. І навпаки, якщо будете виконувати за вимогою іншого, вас можуть притягнути за невиконання тамтого нормативно-правового акту. Як же в таких випадках діяти? В таких випадках потрібно подивитися на ці нормативно-правові акти, чи мають вони однакову юридичну силу. Якщо якийсь з нормативно-правових актів має вищу юридичну силу, тоді потрібно керуватися ним. Якщо ж таке вже виявилося, що ці два нормативно-правових акта мають одинакову юридичну силу, тоді кожен громадянин може написати, тобто лист звернення, в нашому випадку це є в Держпраці, щодо колізії в нормативно-правових актах і як в такому випадку діяти. І на протязі, зазвичай це відбувається на протязі 30 днів, але є різні терміни, визначені законодавством. Вам орган державної влади має надати відповідь на ваш запит, як саме діяти. І от ви берете цю відповідь на цей запит і дієте так, як написав орган державної влади у цій відповіді. І якщо вас хочуть притягнути до якоїсь відповідальності, в результаті перевірки ви показуєте оцей лист, відповідь, що саме орган державної влади вам написав, як діяти в цій ситуації і як вирішити таку колізію. Якщо вам цікаво далі дивитись такі відео з охорони праці та пожежної безпеки і різні корисні поради, як правильно і безпечно організувати роботу на підприємстві, підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайку, палець догори або палець вниз. Якщо не подобається, пишіть якісь коментарі. Якщо ви не згодні з чимось, або якщо ви хочете якогось доповнення, або ви хочете, щоб помінявся формат цих відео, ви хочете, щоб відео були трошки по-іншому, пишіть в коментарях під відео. Всім добра і миру!